Звертаюсь до президента України нагородити героєм України або якимось орденом, наприклад, Богдана Хмельницького, чи за відвагу, чи ще якимось орденом Паламарчука. Тільки знаю, що його прізвище Паламарчук, загинув 5 вересня 22 року. Зеленський Володимир Олександрович, не може бути так, щоб зовсім герой загинув геройськи і зовсім не нагороджений від імені президента нагородою України. Так не може бути. Я хочу, щоб це відео ввійшло в хвилину, щоб воно не попало в YouTube Short. Ой, і треба, щоб воно набрало десь більше трошки хвилини відео. Я вас дуже прошу, нагородіть. Мама тривожиться за загиблим нашим героєм, його вся рідня піклуються. І командир, я не знаю, так мені сказали, зустрів я просто героя, який воює разом з ним, воював на фронті, і каже, загинув і не нагородили зовсім. Та й він сказав мені прізвище, ім'я по батькові, але у мене не було включений ні телефон, нічого. Та я таки запам'ятав, що прізвище Паламарчук. Я прошу адміністрацію президента подати подання президенту і нагородити все-таки воїна посмертно. Як не є, він добровільно пішов захищати Україну. От ніхто його не звав, так сказав мені цей солдат. І він теж, напевно, в званні солдата загинув. Треба, щоб віддячити за те, що він захищав територію України, територіальну цілісність України. Зеленський Володимир Олександрович, громада буде йому дякувати. Я сказав, що я обов'язково розміщу це відео на Ютубі до президента, Верховного головнокомандуючого, і що обов'язково ви нагородите його. І громада буде вам дуже дякувати. Ну і зрозуміло, що скоро будуть вибори президента України.